Друзі, вашій увазі пропонується будиночок сто двадцять квадратних метрів в котеджному городку Бузковий. Тут будується ще дев'ять будиночків, вже п'ять побудовано і інші будуть добудовуватися. Будиночок побудований якісно, утеплення тут п'ятерка, але газоблок чотирьохсотий. Два поверхи, шість соток земельна діляночка тут, газ, світло, каналізація буде біо, біосептик і своя власна скважина. І от така от діляночка. Тут закрита територія тільки для власників будиночків. Тут ось поряд, ну, така річечочок є, можна зробити вихід собі. Хлопці ще будують будиночки далі. От запрошую вас тепер подивитися його всередині. Тут у нас кухня гостьова. По фото, по відео видно, що будується, як, яка товщина стін. Ось тут у нас кімната на першому поверсі перша. Це у нас санвузол. Вихід на другий поверх. Тут також потрібно зробити драбину. Перекриття плити. І перекриття на третій поверх, на кришу також плити. Ось так. Тут ще один санвузол. Дуже великий. Тут три кімнати виходить. І тут ще така, ну теж дві кімнати буде. Хороший будиночок. Вид з вікна на ліс. І річечочок такий, можна там рибку ловити за бажанням. Тому чекаємо вас на перегляди. Всім гарного дня!